Підсумки вівторка просто зараз в ефірі. Дякую, що з нами. Розповім про те, що сьогодні актуальне в місті та області. Невтішні новини для Тернопільщини. Ще двоє воїнів-земляків загинули у боротьбі за незалежність України. Життя задля перемоги поклали тернополянин Віктор Яцуник і Степан Головацький зі Зборівщини. Співчуваємо їхнім рідним і близьким. Обрізаючи дерева, загинув чоловік. Нещастя трапилося у Золотниківській громаді. Як повідомили в поліції, тіло загиблого знайшла дружина. Вона викликала швидку, проте медики лише констатували смерть. За словами судово-медичного експерта, для жителя Івано-Франківщини удар гілкою по голові був летальним. 111 інфікованих ковідом додалося у Тернопільській громаді за минулу добу. Це найбільша кількість нових випадків в області. Проте хворіють люди чи не в кожній громаді. 19 хворих виявили в Бережанській, по 13 у Байковецькій та Борсуківській, 11 у Великоберезовицькій громаді. Всього за 19 вересня на Тернопільщині зафіксували 308 нових інфікованих коронавірусом. Жодного випадку не виявили у 9 громадах області. І в Україні дозволили вакцинувати від коронавірусу дітей віком 5-11 років. Для цього необхідна згода батьків або опікунів. Щеплення здійснюватимуть вакциною Комірнаті Pfizer. Наразі Україна очікує на відповідний препарат, адже щеплення дітей віком 5-11 передбачає інше дозування, ніж для дітей 12 років та дорослих. Також всі українці можуть колоти другу бустерну дозу вакцини. Проте, наголосили медики, обов'язково її треба робити особам із хронічними захворюваннями та людям віком 60+. Відтак, друга бустерна доза дозволяється всім повнолітнім з інтервалом щонайменше 4 місяці після першої бустерної дози. Другий випадок віспи мавп зафіксували в Україні. Наразі пацієнта госпіталізували, в нього підвищена температура, висип на обличчі, ротовій порожнині й руках. Нагадаємо, перший випадок цього захворювання виявили 15 вересня. Між собою вказані випадки за попередніми даними МОЗ не пов'язані.
І за понад 70 мільйонів гривень продали спиртзавод у Кобиловолоках Теребовлянської громади. Всі ці кошти надійдуть у державний бюджет. Крім того, новий власник має погасити заборгованість заводу, а це 25 мільйонів гривень. У фонді держмайна переконані, те, що з 1 вересня Кабмін дозволив відновити приватизаційні процеси, це плюс. Окрім надходження до бюджету, новий власник може відновити роботу заводу, створити нові робочі місця. Також сьогодні провели ще один аукціон. Продали Марилівський спиртзавод на Чортківщині.
Перший аукціон, який відбувся, це відбувся в нас. І це був Кобиловолоцький спиртовий завод 19 вересня. Вчора у нас відбувся перший продаж.
За понад 70 мільйонів гривень продали спиртзавод у Кобиловолоках. Це майже утричі більше стартової ціни. Участь у торгах взяли шестеро учасників. Найвищу ціну запропонувало товариство із обмеженою відповідальністю «Аква Солар Інвест».
І я вважаю, що це правильне рішення, адже ті заводи, які вже не працюють 5-6 років, просто простоюють, а там рахуються люди, їм нараховують заробітні плати. В них на сьогоднішній день є по пів року заборгованість по заробітній платі. І коли появиться новий власник, відповідно, він буде змушений дати хід цьому заводу.
Усі кошти від продажу заводу державного підприємства «Укрспирт» надійдуть до бюджету України.
У нас ще буде 3 лота виставлятися в нашій області, таких потужних лота, мається на увазі суто спиртових заводів. Це Борщівський спиртовий завод, це Марилівський спиртовий завод.
Останній, до слова, пішов із молотка сьогодні за понад 150 мільйонів гривень. Це також чи не втричі більше стартової ціни. Йдеться про суму 54 мільйона гривень. Такою є і сума заборгованості підприємства, яку додатково має погасити новий власник.
Маючи вже досвід по 3 спиртзаводах, які ми вже продали ще в 2021 році, ми маємо там робочі місця нові створюються. Це Мишковичі, буквально от недавно, навіть в період війни люди запустили спиртзавод і набирають людей. Хоростківський спиртовий завод запускається. Чекаємо, щоб отримав кредит Козлівський спиртовий завод.
Дізнатися, які підприємства виставили на продаж, можна на сайті Фонду державного майна України. За аукціонами можна слідкувати на сторінці «Прозоро продажі». Щоправда, учасники торгів невідомі аж до моменту оголошення результатів. Брати участь у приватизації держмайна можуть резиденти і нерезиденти України, окрім представників країни-агресора.
Готуй санки з літа, а пенсію з молодості. В Україні з 16 років можна буде відкладати пенсію на майбутнє. Тож, що таке накопичувальна пенсія? Дивимось.
В Україні запровадять накопичувальну пенсійну систему. За такою живуть у багатьох країнах, і ми давно почали перші кроки в цьому напрямку. Ось уже понад 10 років Ліля мешкає на дві країни – Італію та Україну. У першій познайомилась зі своїм чоловіком, жила та працювала. Саме у Італії Ліля дізналась про накопичувальну пенсію, яка дозволяє сплачувати добровільні внески в пенсійний фонд на майбутнє. Така система є за кордоном доволі популярною.
Людям, яким приблизно 40-50 років, почали задумуватися над тим, як накопичувати свою пенсію, тому що не були впевнені в тому, чи буде достатньо пенсії, чи недостатньо пенсії. І є люди, яких я особисто знаю, їм не вистачало до пенсії 1,5-2 роки, але по стану здоров'я вони не могли працювати і надалі.
І у таких випадках на допомогу приходила накопичувальна пенсія, розповідає Ліля. Каже, у Італії така послуга уже діє декілька років, тому там система вже налагоджена. Переважно нею користуються люди із середнім рівнем достатку.
Я знаю люди, які працюють в системі охорони здоров'я, і от їм не вистачає там 2-3 роки, вони звертаються до свого керівництва, і вже своє керівництво в свою чергу чи пише якесь звернення в фонд виплати пенсійного забезпечення, і вони вже між працівником і роботодавцем узгоджують це.
Схожий алгоритм тепер діятиме і в Україні. Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт, який дозволяє на добровільних засадах із 16 років сплачувати внески до пенсійного фонду на майбутню пенсію. Відкладати може будь-хто, у тому числі іноземці та особи без громадянства, які працюють та мешкають в Україні. Проте послугою накопичувальної пенсії не зможуть скористуватися фізичні особи-підприємці та ті люди, які проводять незалежну професійну діяльність. Щоб розпочати відкладати на майбутнє накопичення, перш за все необхідно скласти договір. Їх загалом має бути два.
Ті договори, які передбачають щомісячну сплату єдиного соціального внеску, він укладається не менше як на один рік, або одноразову сплату єдиного соціального внеску за минулий період, не раніше ніж з 1 січня 2014 року.
Розмір єдиного соціального внеску, який сплачується щомісячно, не може бути нижчим, ніж 1430 гривень, пояснюють у пенсійному фонді. У випадку одноразового внеску за попередні періоди сума буде вдвічі більша, а саме 2860 гривень.
Вона визначається з розрахунку мінімальної заробітної плати. На 1 січня 2022 року у нас мінімальна заробітна плата 6500 гривень.
Розмір єдиного внеску 22%.
Ми запитали у містян, чи почнуть вони відкладати собі на майбутню пенсію. Тут думки різняться. Одні кажуть, що ідея таких заощаджень хороша, адже про майбутнє краще думати зараз.
Чи відкладав би собі? Ну, я думаю, що відкладав би, тому що про пенсію треба думати зарані.
Ну, я прихильниця того, щоб відкладати гроші собі на старість, але, чесно кажучи, якщо це буде надійно, якщо ми будемо впевнені в тому, що ці гроші нікуди не подінуться, то, звісно, це класна ідея.
Інші ж навпаки переконані, витрачати кошти завжди є на що, особливо молоді. Тому така програма, кажуть, в Україні популярною не буде.
В молодості ніколи немає таких грошей, які би міг відкладати, ще й на пенсію.
Та я вже відкладаю, але не пенсію, <laughs> просто заробітком.
Якщо ти дуже працюєш, тебе багато грошей, тоді вже можна відкладати, думати. А так зазвичай підлітки собі там знаходять роботу для того, щоб піти потім порозважатись, там якісь речі собі покупляти. Ну, ніхто не задумається на майбутню перспективу.
Додамо, аби укласти договір та почати відкладати на майбутню пенсію, необхідно звернутися до податкової служби. Слід зібрати усі необхідні документи – це копія паспорта, трудової книжки за наявності, а також виписки ОК-5.
Особа може звернутися до найближчого відділення сервісного центру пенсійного фонду, замовити довідку ОК-5. Згідно довідки ОК-5 відображається вся інформація, яка зараховується до страхового стажу. Це найпростіший спосіб отримати цю інформацію.
Також заяву можна оформити у онлайн-режимі за допомогою Дії чи на сайті пенсійного фонду.
Центри «Дія Бізнес» допомагатимуть підприємствам, які переїхали зі Сходу та центру України. Наразі в Тернополі та Ужгороді уже запустили новий проект, тож яку допомогу надаватимуть, розкажемо.
Вже 55 підприємств України через війну переїхали на Тернопільщину. І ще 5 наразі збираються релокуватись. Ворог продовжує знищувати нашу інфраструктуру, працювати на сході країни небезпечно. Тому ті підприємці перевозять свої фірми на захід України. Хочуть продовжити працювати, аби економіка була на рівні.
Тернопільщина поповнилася такими галузями машинобудування, металообробка, які не дуже характерними були для Тернопільщини. Багато підприємств швейного виробництва, які у тому числі допомагають Збройним силам України. У нас дуже багато сировини. У цій галузі багато підприємств, які переміщені, вони є експортерами і забезпечують наш внутрішній ринок.
Відтак постає завдання створити комфортні умови роботи для релокованих підприємств та їхніх працівників.
Нам вкрай важливо допомогти їм не просто переїхати сюди, а зробити це в найкоротший термін і відповідно надати весь той комплекс необхідної допомоги, щоб це підприємство максимально швидко Не просто переїхало, не просто перереєструвалось, а почало видавати необхідну продукцію, щоб ми могли підтримувати взагалі господарську сферу, економіку, взагалі підтримувати реальним продуктом.
Саме цим займатимуться у центрах підтримки підприємців «Дія Бізнес». Вони діятимуть у Тернополі та Ужгороді. Тут, перш за все, допомагатимуть у переміщенні підприємств зі Сходу та центру України, а також консультуватимуть щодо ведення бізнесу.
Тривалість нашої проектної діяльності за підтримки USAID буде протягом 6 місяців, і під час цього періоду ми плануємо надавати підтримку у розбудові бізнес-спільноти Тернопільщини та Закарпатської області шляхом постійної консультативної підтримки релокованого, внутрішньо переміщеного та локального бізнесу та з особливим акцентом на напрямки креативного сектору у Тернополі.
Ми розпланували тренінги саме з тими тематиками, які цікаві підприємцям. Тобто ми зрозуміли і виокремили такі основні напрямки, які будуть актуальні саме бізнесу. Тобто ми від них запитали, чого їм не вистачає, і дійсно зрозуміли, що багатьом все ж таки поки не вистачає розуміння, що таке гранти, що таке грантові проекти. Не вистачає саме спілкування з владою, не вистачає податкових консультацій, які також є у нас в центрі.
Даний проект розрахований на представників мікро, малого та середнього підприємництва, креативного сектору, релокованого бізнесу, локальних підприємців та внутрішньо переміщених осіб. Загалом у рамках проектної діяльності заплановано допомогти переселенцям, які планують вести підприємницьку діяльність. Хочуть провести 10 тренінгів для місцевої молоді та ВПО, а також надати 10 робочих місць представникам креативної індустрії.
Питання комунікації бізнесу і влади, воно б будь-який час було актуальним, так? А особливо зараз, коли потрібно десь підказати, десь підштовхнути, десь допомогти, десь навіть елементарно зв'язати того підприємця з тою чи іншою державною структурою чи органом місцевого самоврядування, навіть елементарно по якихось довідках, документах.
Окрім того, у Тернополі на базі центру «Дія Бізнес» планують створити коворкінг, просторе приміщення для усіх представників креативного сектору, які переїхали на Тернопільщину.
Благодійний ярмарок «Разом до перемоги» провели в головному корпусі Західноукраїнського національного університету. Студенти першого курсу продавали солодощі, а виручені кошти віддадуть на потреби ЗСУ. Організатори події кажуть, така акція має допомогти нашим бійцям на передовій і водночас згуртувати студентську молодь.
У Західноукраїнському національному університеті відбувся благодійний ярмарок «Разом до перемоги». Студенти продавали випічку, солодощі та патріотичні смаколики. Зібрані кошти будуть перераховувати на потреби Збройних сил України.
Насправді я ще з третьої ночі готувала тортик на цей захід. Дуже вдячна саме університету і всім організаторам, що завдяки такому чудовому ярмарку ми можемо долучитися і допомогти нашим захисникам і захисницям ось в такий чудовий спосіб.
До благодійного ярмарку долучився увесь професорсько-викладацький колектив, працівники та студентство Класичного університету Тернополя.
Представлені всі факультети і інститути нашого університету, залучені фактично, можна сказати, всі студенти, які в нас навчаються. Кожен долучився до цього, кожен вільно міг долучитись, навіть прийти на ярмарку, навіть просто задонатити на відстані, якщо він зараз десь не тут, а в інакшій країні. Але кожен студент знає, що він повернеться сюди і зможе просто занести ці кошти або переслати.
Навчальний рік в університеті стартував з благодійного заходу на підтримку ЗСУ. Викладачі кажуть, зараз це можливість студентам-першокурсникам не лише допомогти захисникам, а й познайомитись та знайти нових друзів.
Зібралися всі студенти вживу, зокрема студенти першого курсу. Вони є найактивнішими сьогодні учасниками, адже вони змогли щось приготувати своїми руками. І, власне, ми змогли і я купити, і поласувати на обід, і своїм друзям також, і дітям.
Серед тих, хто підтримав ініціативу студентів, і Алла Панчук.
Наш колектив бібліотеки долучився до цієї акції. Ми постаралися придбати солодощі біля кожного столу, підтримати кожен факультет університету.
Благодійний ярмарок відвідав і ректор класичного університету Андрій Крисоватий. Він подякував студентам за активність. Каже, що кожен сьогодні зробив свій внесок у перемогу.
І через такі дійства, як сьогодні, ми ще раз показуємо, що кожен із нас може долучитися до перемоги у цій війні будь-яким кроком, будь-якою акцією. І студенти-першокурсники сьогодні підтверджують, що, ставши членами нашої університетської родини, і вони думають, як наблизити ту перемогу.
Західноукраїнський національний університет завжди відгукується на заклики про допомогу українським військовим, кажуть організатори заходу. Ярмарок подарував відвідувачам масу задоволення та приємних емоцій, а спільна ідея згуртувала усіх. Втратили бізнес і шукають нове житло. Це історія про сім'ю з Чернігова, яка нещодавно переїхала в Підволочиськ. Наразі чоловік, жінка і двоє дітей перебувають у центрі надання соціальних послуг, де їм дали тимчасовий прихисток. Нам показали умови і розповіли про плани на майбутнє.
Артем разом з дружиною та двома дітьми приїхали до Підволочиська з Чернігова. Волонтери поселили сім'ю у місцевому центрі надання соціальних послуг. Він став тимчасовим прихистком.
У Чернігові дуже важко. Там дуже тяжка ситуація зараз з працевлаштуванням, з садиками, з школами. Це як основне, тому що житла нема і жити нема де, тому вирішили сюди.
Чоловік каже, у перші місяці війни вивозив людей до кордону з Польщею. Назад віз медикаменти та допомогу. Поки волонтерив, його бізнес обікрали. Чоловік залишився ні з чим.
Коли все це закінчилося, війська відійшли, ну, дуже важко. Багато з моїх знайомих обікрали, мене обікрали, тому що я займався майстерня, і оборудовання нема, працевлаштування нема де, а працювати за копійки і немає можливості, тому що оренда велика.
У прихистку, яке надали їм у Підволочиську, все необхідне є, каже дружина Артема Марина.
Все облаштовано файно. Бачите, що кімната велика, багато ліжок, все чистенько, охайно. Є пральна машина, в якій можна попрати речі, тому що у нас маленькі дітки, самі розумієте, помитися, попратися, є кухня, є можливість приготувати собі поїсти. Люди, які допомагають сюди. Якщо треба щось звернутися, якесь є питання, може звернутися, можуть допомогти.
У центрі, де живе сім'я, кажуть, допомогу для переселенців організували ще в перші дні війни. Щоночі тут залишалося по 15-20 чоловік, адже приїжджих треба було нагодувати, знайти нічліг та в першу чергу заспокоїти.
Люди тікали, я ще й стояв на посту, люди їхали масово, масово. Годували, ну як, спали, ночували, мили, виводили їх з трохи стресу. Що могли, то робили. В основному все на добровільних засадах. Було людей багато, поза 200 чоловік. Були, я кажу, всякі люди. Були в шоковому, були адекватні, були неадекватні, всякі були.
Впродовж цієї всіх цих місяців війни у нас було більше 200 людей, яким ми допомогли. Люди приїжджали звідусіль, приїжджали з різними матеріальними проблемами, потребами. І забезпечені люди були, і потребуючі, і кризові люди були. Приїжджали з тваринами, і в нас собаки ночували, і кішки, і попугаї були. У нас безліч було тварин, і всі питали, чи можна з тваринами. Звичайно, можна. Ми їм давали окремі, там, вони на підлогах спали, одіяла, і якось так ми це все переносили спільно.
Оксана Капелусь каже, у волонтерській роботі дуже допомогли благодійні та громадські організації. Зокрема, програма «Добро» надала для центру ліжка, матраси, пральні машини та постільну білизну для потреб внутрішньо переміщених осіб.
Наша робота Була б не такою ефективною, якби не всі благодійні організації, громадські організації, волонтери. Тому що з бюджету нам коштів не виділяли на внутрішньо переміщених осіб, на їхнє утримання, перебування, харчування. Завдяки всьому надходженням і пошуках постійних донорів, меценатів, ми їх харчували, ми їх утримували. Для прикладу, в нашій адміністрації комунального закладу, благодійній їдальні «Милосердя», з березня місяця харчувалося щоденно 30 осіб.
Постійні відвідувачі центру теж підтримують переселенців. Позитивно налаштовані і кажуть – перемога близько.
Я пережила Леніна, Сталіна, Велику Вітчизняну, Чорнобиль, голод, голодомор. Все пережила і ще Путіна переживу.
Тим часом біля центру будують ще один будинок для потреб внутрішньо переміщених осіб. Його відкриття планують вже наступного року.
І дощова погода на Тернопіллі та ще й холод. Минулої неділі, кажуть синоптики, в південних населених пунктах області випала місячна норма опадів. Рівень води у Дністрі підвищиться та не критично. І не підвищиться сильно навіть попри подальші опади. От чи буде у вихідні трохи ясніше і тепліше, наші кореспонденти вже знають.
Найближчі дні ще як такої, скажімо, хорошої, ясної антициклональної погоди не очікується.
Під впливом нестійкої повітряної маси продовжить перебувати Тернопільщина до кінця робочого тижня. Це означає, що в області і надалі буде холодно, подекуди дощитиме.
По вітру переважатиме він у нас четвертої чверті, тобто північно-західний, такої, скажімо, помірної швидкості 7-12 метрів за секунду. І по температурі повітря, як я вже сказала, очікувати високих температурних показників не варто. В нічну пору доби градусів 3-8 тепла, і вдень стовпчики термометра покажуть нам десь в районі 8, 12, 13 тепла.
Але вже в суботу почнуть формуватися поля підвищеного атмосферного тиску, тому синоптики прогнозують меншу хмарність. Відтак більше сонця і тепліші температури вдень.
Ніч ще залишається достатньо таки прохолодною, 4-9 тепла, а вдень градусів 11-16, думаємо, що все ж таки що буде.
Загалом перша половина вересня досить прохолодна, показники дещо нижчі за кліматичну норму, додає Оксана Озимків. Багато дощових днів. Зокрема, минулої неділі в деяких регіонах області на півдні випала місячна норма опадів.
Завдяки цим опадам і підвищився рівень води у Дністрі та на його лівих притоках. За цю добу верхня та середня течія зросли, рівні зросли на 1,20 м, на 1,60 м. Ось, але негативних наслідків не маємо, тому що до небезпечного гідрологічного явища ще є достатньо таки зазор.
Максимальний рівень дощового паводку в області очікували 20 вересня у першій половині дня. Та підняття води не критичне, наголошують синоптики.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вдалого і мирного вечора. Бережіть себе і залишайтеся на нашому телеканалі. Далі ефір продовжує аналітична студія.